Мої вітання. Ви на каналі Богдан дев'ятнадцять сімдесят чотири. Сьогодні хотів поділитися однією проблемою, яка сталася у мене в машині. Суть проблеми яка? Стартер. Коли гаряча машина і заводиться з півтичка, все добре. Ніби на холодну, получається, робить мотор пів оборота, тільки один циліндр чуть схватив і починає вибивати бендікс. Коротше, розбирали раз, дивилися, втягую, що все добре. Щотки добрі, якор добрий. Все окей, зібрали назад, змастили редуктор. Сьогодні зранку заводжу знову таке саме. Получається, ніби перший циліндр схватив, третій пропустив, на четвертому мало би завестися, воно е, проскакує. Ну, не було чого вчепитися, рішили розібрати бендікс. В принципі, дев'яносто процентів поломок бендікса можна зремонтувати вдома, щоб не купляти нові, тому що в мене є щось три чи чотири стартера, і на всіх стартерах бендікси різні. Там шліци не такі, там зуби більше, там менше, тому прийшлось розібрати свій старий бендікс з мого стартера. Є ота кришка, що вона тут завальцована, тут зроблено по, по-іншому. Нарізані канавки, забитий отой перстеньок і закатано було. Щоб розібрати, пішов до токара, проточив отаку втулочку. Тут воно має сорок п'ять і сорок п'ять і дев'ять. Так міряв. сорок п'ять і дев'ять. Коротше, проточив мені токар, я поставив на дерев'яшку і вибив ту втулку. В самому бендіксі нема нічого складного. Два півмісяці, капроновий сепаратор і шарики піджаті пружинками. Як бачимо, наблизь трошки. Тут набило вже багато бруду і, виходить, за того воно може і буксує. Якщо тут є бруд, шарик не має куди нажати далі, і тому така проблема. Не буду знімати повністю відео, як я то все мив, воно то нікому не потрібне. Факт тому, що ото все промию, поставлю легенько свіжої змазки і зберу назад. Надію, що воно буде працювати. Якщо не буде працювати, поміняю новий. Але думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять Bendix буде працювати далі. Ну, от таке коротеньке відео, чим хотів поділитися. Всім дякую за увагу. Можливо, у когось така проблема буде. Прокоментуйте, поділіться досвідом. Ну, на тому все. Всім щастя, радості, удачі!